Вітаю, шановні клієнти! В продажу з'явилася ексклюзивна модель Audi A6 S-Line 2014 року виробництва. Автомобіль з трьохлітровим турбодизельним двигуном, восьмиступенева ZF коробка перемикання передач автоматична. Має кришку багажнику з електропідіймачем, повний електропакет автомобіля, панорамний дах, безключовий доступ, шкіряні сидіння з підігрівами, музика Bang Olufsen, підігріви зеркал, мультикермо, проекція на лобове скло, мультимедіа з підключенням Bluetooth телефону, AUX, CD, двохзонний клімат-контроль. В ідеальному технічному стані автомобіль. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будемо раді вас вітати в нашому автосалоні.
VIDI Авто з пробігом без зайвих комісій на Великій Кільцевій 58.